Засмічення дворової каналізації – проблема, з якою дніпряни звернулися до Дніпроводоканалу.
Одразу приїхала гідромашина наша. Ми промили та прочистили цю каналізаційну дворову систему, дістали щітку. Бували моменти, коли ми діставали і тряпки, і халати, і памперси, і особистої гігієни речі ми діставали.
Комунальники вкотре закликають дніпрян правильно користуватися каналізаційною системою. Не треба кидати в санвузли весь непотріб.
Під час сьогоднішнього чергування була перевірена локація, де ліквідувалося засмічення дворової каналізації, а також промивка ділянки самопливного колектору діаметром 300 мм. Роботи були проведені швидко, вчасно і з дотриманням усіх правил.
Добрий день.
Доброго дня.
Будь ласка, заходьте до нашого укриття.
Дякую.
Черговий по місту перевірив укриття у школі номер 51. Тут можуть вміститися близько 250 осіб.
Наше укриття користується попитом, починаючи з 24 лютого 2022 року. Практично всі люди ці залишалися не тільки вдень, але й приходили на ніч, вони ночували. Ми приймаємо на наступний рік навчальний 77-му школу, в якій немає укриття, і учні будуть навчатися на базі нашої школи 51-ї.
Сховище облаштовано місцями для сидіння, туалетними кімнатами. Тут є аптечка з медикаментами. А ще вогнегасники, питна та технічна вода. Крім того, встановлено додаткове аварійне освітлення.
Станом укриття я задоволений. Маються всі необхідні речі, всі показчики, свіже відремонтовано, працює система вентиляції, завдяки цьому сухо і рівномірна температура у приміщенні.
Укриття працює цілодобово, в ньому завжди знаходиться відповідальна особа.